Всім привіт! Ну що, друзі, дощик іде, робота на городі закінчилася, а у нас уже процес бродіння вина, яке буде називатися Лідія, тому що воно по рецепту моєї мами свекрухи Лідії Степанівни і дуже смачне в нашій родині. Одна каструля, друга, опа, зараз буду теж шапочку. Оно, бачите, як броде, піна яка. Опа. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми займаємося виноробством з чоловіком. Так, ось вже ми надушили, а це остався ще виноград. Я вспомнила, щоб засняти рецепт. Давай висипаю балію. Решту винограду. Так. Так, висипали в балію. Це в нас цей синій видний виноград. Далі ось я на чобітки свої резинові наділа чисті нові кульочки. Так. Сапку беру, щоб не вбитися, і починаю отак товкти. І так я товчу виноград. Мені так набагато краще подобається, чим міксером. Там виноград виходив майже цілий. Без кінця на шнек намотувалися гілляки з винограду. Ось, бачите, як гарненько робиться. Це я підтримую себе сапкою, щоб не послизнутися та не вбитися. І так, друзі, дивіться, 5 хвилин і до якого стану аж піна. Стільки соку, всі ягідки роздавлені. Так що для мене це самий найкращий спосіб. І все, зараз будемо переливати ще в одну каструльку і заносити в хату для бродіння. Так що чекайте нових відео. Бачите, красота. Всі ягодки пустили сік. Так, все, каструлі ми позаносили в хату. Ось, дивіться, стільки в каструлях жмаків цих з винограду. 13 сантиметрів доверху я змірила. Ну, десь отак, 13-15 сантиметрів потрібно, щоб не доставав виноград до верху каструлі, бо зараз всиплю цукор і буде, як воно буде грати, буде шапка образовуватися і підніматися десь отак.
Так, тільки що я, ви бачили, показувала вам 2 кілограма цукру зважила. І так у 4-відерну каструлю висипаємо і перемішуємо. І так в кожну каструлю. В цю 2 кілограма, тут десь пів кілограма, і ще там у нас каструля якраз кілограм. Так розчитую. Це рецепт, друзі, передається з покоління в покоління. Передала мені моя свекрушка Лідія Степанівна, мама. І в неї завжди було дуже смачне вино. І вроді у нас, у мене теж виходить смачне, всі кажуть. Все так перемішую. Далі буду слідуючу каструлю, а ту, в яку насипала цукор, беремо такою серветкою і накриваємо на 5 днів. Але десь через день потрібно оце такою ложкою з довгою ручкою дерев'яна помішувати, щоб оця шапка перемішувалася з рештою соку і цукру. Все, до нових відео. Буду показувати, що далі. Все понасипала я кругом цукру, понакривала тканиною. Поставили ми каструлі на пінопласт, щоб від підлоги було тепліше. І так буде стояти 5 днів. І так пройшло вже 2 дні. Подивимося, що у нас тут, яка шапка. О, в процесі. Значить, маса зігрілася, як потрібно. Все треба ретельно, потихеньку перемішати. Отак. Друзі, подивіться, виноград тільки почав бродити, а якого вже гарного червоного кольору. Пішли четверті сутки бродіння вина. Появилася мошка, бачите, літає перед екраном. Це хороший знак, значить, зроблено все правильно. Запах по будинку жесть. І так, друзі, всім знову привіт. Пройшло 5 діб з початку заготовки винограду на вино. Приготували ми вже бутлі. 8 штук, не знаю, хватить чи ні. Побачимо. От буду віджимати жмакиці. Вони вже, бачите, не грають, стоять. Я за 5 діб їх 3 рази помішувала, бо так потрібно. І буду цідити. На каструлю поставила друшляк, сито, положила марлю і зараз буду черпаком проціджувати жмаки. І далі по мірі продовження буду вам показувати, що буду робити з вином далі.
Отак буду черпаком потрошку. А тут перші. О, забула вдіти перчатки. Зараз одіну ще перчатки. Включив. Обов'язково потрібно вдівати перчатки, бо як попаде цей виноград між пальці, буде дуже довго, тиждень чи не знаю, кому як пекти. Лічно мені так пече, то я в перчатках роблю. Надо на цю сторону повернути, бо ще впаде. Все отак, бачите? Воно стікає. Все отак видушувати. Тече гарно ще там у жмаках. Юшечка, винце. І отак сидимо і проводимо цю процедуру. І так продовжую далі. Це вино, сік з винограда. Залила водою жмаки, передушений виноград, і це відходи. Їх потрібно залити водою і знову віджати і перецідити. І це буде вже кінцевий результат. Ці відходи від винограду викидаються на гноярку. Гарненько так пережать, бо залили водою, а воно грає. То навіщо викидати, коли з нього ще має бути польза? О, і набираю і переціжую далі. Дивіться, ось оцей сік, як він грає. <laughs> Ще цукру не кидала в нього потрібну норму, а він ось грає і булькотить. Це перший, де злила. Цей ще тільки починає булькати. <laughs> Який гарний виноград, стільки в ньому дріжджів, да? І так продовжуємо. Чиста каструля. Одне відро – це вже майбутнє вино, сік. Так. Набираю з каструлі проціжений сік винограду, майбутнє вино. Друге відро, так. Виливаю в цю каструлю. Так, і на два відра сіку з винограду виливаю відро нагрітого, тепленького ми нагріли, проціженої, отака вона червоненька, вода із жмаків, де видушила я відходи із винограду. Далі що ми робимо? 5 кг цукру сюди, на цю норму. Висипаю. Так. І такою дерев'яною ложкою з довгою ручкою ретельно цукор перемішати.
Такий рецепт у Лідії Степанівни. Друзі, ви повинні розрахувати. От я розрахувала, що каструля чотирьохвідерна, півтора відерна друга каструлька, і там у мене відерко було. І я розрахувала воду, де промивала жмаки, так, щоб мені хватило. Так що ви поняли, треба розраховувати таку кількість, щоб хватило на два відра соку, відро тої крашеної, промитої води, проціженої. Цукор я гарненько розмішала. І зараз буду розливати цю кількість вина по бутлям. Все, уже воно тут починає грати з цукром. І тепер буду розливати по бутлях. Все, як розділю, потім покажу. Наливаю не до країв, а так, щоб отак на палець не хватало до верху. Бо буде грати вже, воно і так грає, бачите, щоб не вискочило через верх. Все, буду продовжувати. Так, і так, поналивали. Це ще не всі. Потім ми беремо і протираємо, щоб горличка були сухенькі на всіх баночках. Надіваємо кришку на банку з такою трубочкою і обмотуємо звичайною ізолентою, тому що вона тянеться і треба так натягувати і щільненько прижимати. О, все, щоб ніде не пропускало повітря. Отак. І цю трубочку у водичку. Ось понадівала рукавиці, щоб <laughs> трубочки теж тут поприв'язувати, порозрізати, а вони вже понапухали. Буду зараз здувати. Винце грає, гарненько грає. Зараз у водичку, як поставлю у відро з водою, трубочки постромляю, покажу вам, як булькоче. І так майже я закінчила цю процедуру. Зв'язала трубочки, встромила воду і пішов процес. <laughs> Буде нам тепер весело спати. То запах був на всю будівлю, а це буде булькотіть. Записуємо сьогоднішнє число 11-10 жовтня 25 року і відсчитуємо 21 день. Але через тиждень я пробую вино, якщо воно вже кислувате і перестає грати, відливаю в каструлю десь літра 3, трішечки підігріваю, додаю цукор.
Таку процедуру я роблю один раз, щоб воно було солоденьке, потрібно ще за ним слідкувати. Ось, бачите, наділа рукавицю, вже вона взірватися хоче, треба швиденько трубочку вставляти. Тут прорізую таку манюню дирочку. Такі у нас трубочки. Застромляю я сюди у дирочку, пальчик цей боковий рукавички. І засуваю туди, щоб горлечко доставало. О, отак, в горлечки ось сюди. Ще трошки можна. Отак воно якраз в горлечки. Там. І беру ізоленту і щільненько тут обмотую цей пальчик і трубочку. От така конструкція на тоненьке горлечко. О, зараз у водичку встромлю кінчик, і рукавичка встане і буде грати. Все, зараз покажу. Так, встромила я в водичку там, ізолентою прикріпила до стінки відра. Так, і дивимося. Процес пішов, бачите самі. Друзі, з тоненьким горличком теж ізолентою треба обмотати, щоб придушити його, щоб не виходило звідти повітря. Все, рукавиці повставали, винце грає. Друзі, все основне я вам розказала і показала. І поки будемо прощатися на 21 день. Значить, я вам розказала, що через 7 днів додати цукор, розмішати і так само все у водичку встромити, трубочки, і хай грає. А водичку кожні 7 днів міняти на чистеньку. Кому сподобалося відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і писати коментарі. Зустрінемось через 3 тижні, покажу, що будемо робити далі. А поки що ідіть швиденько, обривайте свій виноград і починайте робити смачне домашнє вино.